Вітаю вас, любі здобувачі освіти, на уроці української літератури. Мене звати Оксана Михайлівна, і я запрошую вас поринути у чарівний світ поезії.
Ліна Костенко повернулася до літератури кілька років тому. Відтак автору довелося ретельно допрацювати власні дослідження. Важливим додатком є особисті бесіди з Ліною Василівною. Та дивується, як Дзюбі вдалося правильно відчути всі важливі моменти.
Все хороше, що ти написав, допомагає мені, допоможе мені надалі жити і писати. Всі критичні твої зауваження я приймаю, буду завжди пам'ятати і постараюсь виправитися, якщо я щось не так. От. Дивуюся, як ти все відчуваєш.
Ліна Костенко повернулася до літератури в дві тисячі десятому році, опісля двадцятирічної перерви, з романом «Записки українського самашедшого», що став лідером з продажу дві тисячі одинадцятого року. Костенко – письменниця-шестидесятниця, лауреат Шевченківської премії, премії Антоновича та Петрарки. Свого часу вона відмовилася від звання Героя України, пояснила, що не носить політичної біжутерії.
Кажуть, що поезія – це почуття, яке знаходить свою думку. Можливо, найважливіше під час знайомства з віршами поетів, щоб ці почуття знайшли свій відгук у наших серцях. Ми маємо побачити вразливу, емоційну, живу людину, і такі люди є. Є люди, які ще за життя стають легендами. Безумовний класик, безкомпромісна, принципова, вперта, вимоглива, горда. Часом різка, гостра як бритва, з блискавичною реакцією і неабияким почуттям гумору, рішуча, смілива і бажанням, незважаючи ні на що, залишатися вільною. Її називають залізною жінкою, совістю нації. Усе це про Ліну Костенко. Складно уявити, але видатній українській поетесі сьогодні дев'яносто п'ять. Людина, чий талант викликає захоплення. Нам пощастило жити в епоху з легендою, котра знає ціну і собі, і життю, тому що її політичні біжутерії не цікавлять.
Її вислови та рядки завжди влучні, вони приймають до мурашок, змушують думати, відчувати, розуміти. Ці слова завжди заряджають енергією, надихають, змінюються та змінюють світ навколо себе. Кожна цитата – шедевр. Надихаємося висловами геніальної української поетеси, тож не залишайтесь байдужими до слів Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм віднімає мову. Людям не те, що позакладало вуха, людям позакладало душі. І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Бог обдарував Ліну Костенко неземним талантом і наділив довгим життям, а непростим і водночас щасливим вона зробила його сама. Жінка, яка одного разу написала: «Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці». І лишилася на все життя вірною цим словам. Поетеса завжди говорила та писала, що хотіла. Навіть коли її колеги боялися репресій, вона не мовчала. Вона відкрито критикувала владу. Ліна Василівна – одна з тих митців, хто не втратив людської гідності в часи переслідувань, не йшов на компроміс із владою, бо за свою позицію завжди виражала прямо і відкрито. Не, не боюсь доносчика в трактирі, бо все кажу у вічі королю. У найтяжчі часи зберегла свою свободу слова, яке веде до свободи всіх нас. Жодного разу не збилася з праведного шляху на манівці, не поступилася темряві. Ліна Василівна не тільки сама вистояла в мороку несвободи, а й своїм потужним і ніжним словом не давала забути нам, українцям, якого ми роду. Вона є видатною сучасною українською поетесою, яка своїм життям і творчістю засвідчувала несхитну мужність, палку любов до України. Справжній майстер художнього слова, її поезія – це приклад самовідданого і шляхетного служіння народові. Вона пробуджує Почуття добра і справедливості творить у людині людину, по-філософськи осмислює зміст життя проблем. Її слово надихає та окрилює, а головне – об'єднує нас навколо спільних цінностей та ідей. Пророчі вірші Ліни Костенко як ніколи надихають. Ми не маємо права на поразку, нагадує нам поетеса. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, під час перших спроб Росії розірвати нашу країну на шмаття, Ліна Василівна передала в зону АТО гуманітарну допомогу та збірку поезій зі словами підтримки. На титулі однієї з книг поетеса написала від руки нині легендарні строфи про маленького сірого чоловічка, який накоїв чорної біди. У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна, так писала Ліна Костенко. І пророче попередила світ, і жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Після початку повномасштабного вторгнення Ліна Костенко відмовилася покидати рідний Київ. Вона розповідала, що працювала навіть тоді, коли на Київ летіли бомби. Під Києвом точилися бої, а вона писала. Ба більше, під обстрілами і між повітряними тривогами написала цикл віршів про сучасну війну. Про це вона розповідала ЗМІ після отримання ордена Почесного легіону від посла Франції в Україну. Зізналася, що у перший місяць важко писалося, але потім опанувала себе і нових рядків почало з'являтися все більше. Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілося тиші і тепла. А вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба розцвіла. Струснуло стіни, двихтіло довго ще, сирени вили, блискало на склі. То що, тікати, бігти в бомбосховище? Та а не діждевся фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній. Посіють бомби, ненависть пожнуть. Сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть. Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиняється мить. Почорніє село обгорілими кроками, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розчепірені танки, причаїлись свастика в літері «З».
А ще світяться хатки в зимові завії, ще не знає ніхто, що йому до народу. Лиш над Києвом очі Святої Софії спопиляють навіки новітню орду. Ліна Костенко зізналася, що жодного разу не ходила до укриття. Це наче вияв безстрашності, протест проти нікчемності цієї війни. Поетеса навіть не боялася загибелі. Воно гуде, а я думаю, ну й добре, уб'є, то й уб'є. Біль утрати, гордість за українських воїнів переплітаються у цих рядках. У нас уже підриваються на мінах. В полях на обрії брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись, хто ж, як не вони. Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникають нації героїв, так постає з населення народ.
Ну, я зараз дописую книжку, де mm-hmm. про це. У мене проста аргументація, причому я цю книжку написала спокійно і ніде не зірвалася. Бо не можна зриватися, треба спокійно це робити. Хахлів нема. Є нація. Справжня нація. І в Європі, по-моєму, зараз це відчули.
Ліна Василівна зуміла сказати дякую всім, хто боронить нашу землю, хто боронить її сьогодні такими простими, водночас прекрасними словами «Нація героїв». У поезії Ліни Костенко відбите прекрасне, золоте серце поетеси, її почуття і думки, що стали нам дуже близькими. Її поезія – це талант, це гармонія мозку і душі, думки і почуття, змісту і форми. Талант поетеси – чудової жінки, що вміє відчувати, вміє дослухатись і проникає в найпотаємніші куточки людської душі. Вірші Ліни Костенко спонукають нас на кохання, героїзм, надихають на вчинки, іноді гіркі, але влучні слова поетеси описують біль і водночас силу українців. Не підлягає сумніву, що поезія має важливе значення в духовному збагаченні людини. Вірші Ліни Костенко покликані хвилювати, давати насолоду, плекати високі почуття, згуртовувати націю і об'єднувати людство. Немає жодної людини на землі, яка б хоча б раз у житті не читала поезію Ліни Костенко, оскільки без неї наші душі черствіють.
Нині, коли нам всім так важко, коли триває біль, бій з ворогом, ми чекаємо слів підтримки від Ліни Костенко. Сьогодні поезія Ліни – це зброя, яка надихає і підтримує всіх нас. Вона стала потужним чинником формування української нації, поштовхом до самоусвідомлення. Вона бадьорить нас, українців, під час війни, допомагає боротись за Україну, надихає на перемогу. Ми віримо кожному її слову, бо знаємо, нашу улюбленицю ніколи не цікавили нагороди і почесті, звання і матеріальні блага. Від її лірики щемить серце і очі наповнюються сльозами. У своїх поезіях вона розкриває душу до останку, бо сприймає нас, читачів, як найближчих друзів. Ми сильні, сміливі, великий народ. Ми непереможні. Бо, як, як говорила Ліна Костенко, да, і хто б там що не говорив, а згине зло, і правда переможе.